Сьогодні, 24 листопада, Свята Церква вшановує пам'ять святої великомучениці Катерини. Ім'я Катерина означає «всечиста». Свята мучениця Катерина народилася в місті Олександрія. Походила вона із знатного роду, пов'язаного з імператорами. Відзначалася дівчина неабиякою красою, мудрістю та багатством. У віці 17 років вона навернулася до Христової віри і, прийнявши християнство, присвятила своє дівицтво небесному нареченому. Коли імператор Максиміліан почав жорстоко гонити християн, свята Катерина мужньо стала перед ним і звинуватила його у злобі та звірствах, погрозивши йому Божим гнівом. Максиміліан був зачарований красою дівчини, а щоб відвернути її від Христової віри, наказав поганським мудрецям, щоб ті звели її з дороги правди. Натомість свята Катерина навернула їх до віри у Христа, і за це розлючений імператор наказав піддати їх вогню, і вони всі закінчили своє життя мучеництвом. Побачивши, що свята Катерина не збирається зрікатися своєї віри у Спасителя, Максиміліан наказав піддати її мучеництву. Спочатку жорстоко бичувати, потім обпекти вогнем, а відтак прив'язати до колеса, до якого були прибиті гострі пластини. Потім повелів її стнути. Сталося це 24 листопада 310 року. На іконах святу Катерину зображують із пальмою і мечем у руці, а поруч зламане колесо, як знак, що на цьому колесі її було замучено. Згідно з переданням, це колесо розламалося під час мук. Свята великомучениця Катерина вважається покровителькою християнських наук. У нашому народі її пам'ять глибоко шанують, а ім'я Катерина є одним із найпоширеніших. Від імені всієї спільноти вітаємо всіх, хто носить це величне і славне ім'я Катерина. Бажаємо вам бути свідками правдивої Христової віри та прямувати до спасенного Небесного Царства. Амінь. З Богом!